Схиливши голови, згадуючи полеглих за Україну, у Черкасах розпочинають заходи до Дня державності. До скверу Богдана Хмельницького запросили сім'ї загиблих героїв, чинних військовослужбовців, ветеранів, а ще й рятувальників, комунальників, волонтерів. Всі вони отримували нагороди та почесні відзнаки, хто за військову службу, хто за роботу у тилу. Про це розказує заступниця керівника обласної військової адміністрації Наталія Кравченко.
Саму важливу нагороду, таку цінну, отримала сім'я загиблих посмертно. Також ми нагороджували наших військовослужбовців, які захисників, які несуть сьогодні, скажімо, здійснюють заходи по захисту держави. І також ми нагороджували цивільних, які вагомий вклад також вносять в обороноздатність, підтримку обороноздатності нашої держави.
Сьогодні нагороджуємо тих людей, які тут з нами разом, які працюють, які кожного дня в тилу кують нашу перемогу. Ми повинні розпеченим залізом все російське викинути з свого життя. І чим раніше це буде, тим це буде краще для нашої е, нової, молодої е, нації, яка формується.
Серед тих, хто отримав нагороди, родина Сорок. Максим за службу, його дружина за незламність.
З самого першого дня. І прослужив довгий період часу, ну, поки не отримав поранення, а потім вже все далі пішло. Але зараз все добре. Я з дружиною, я з сім'єю. Вона мене, це найкраща мій підтримка моя. І я думаю, все буде Україна, все буде добре.
Це є перша і єдина нагорода, яку він отримав за всі роки служби в З С У. Хотілося б, звичайно, щоб, ну, таких людей цінували, пам'ятали, навіть не те, що нагороджували, просто поважали і <laughs> суспільство не забувало, якою ціною дається перемога.
Волонтерка Марина Гречка розказує, від початку повномасштабного вторгнення шукає можливості, аби закривати всі потреби, з якими до неї звертаються військові.
Чесно кажучи, неочікувано мене повідомили буквально ось позавчора, тому що працюю не на нагороди, працюю на результат, працюю для України, для своїх дітей, для дітей України і задля нашого майбутнього, задля того, щоб щонайможна більше хлопців залишилося живими і ця війна закінчилася.
Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.